Привіт-привіт! Наша тема сьогодні дуже-дуже актуальна. І так, чи святкують Пасху в Німеччині? І сьогодні поговоримо про те, як святкують цю Пасху в Німеччині. І так, так, Пасха тут це одне з найважливіших християнських свят, і святкують її дуже-дуже-дуже серйозно. Перше, що кидається, наприклад, що кидається мені в очі, так, це є великодні яйця та великодні кролики. Дуже цікаво, що в Німеччині подарунки дітям приносить не просто хтось, так, а приносить їх великодній заєць. OSTERHASE називається, великодній заєць. Діти шукають ці яйця, які сховав цей зайчик, вони шукають їх кругом, в саду, в квартирі. А так як я, наприклад, живу в приморському містечку на острові Узедом, так, це називається Інзель Узедом, то я взагалі маю щастя бачити, як цей OSTERHASE розкладає пасхальні яйця теж на самому морі, на піску, і діти їх там шукають. Побачите тут фотографію, так? Ще одна дуже класна традиція – це великоднє дерево, OSTERBAUM. Це щось таке подібне до новорічної ялинки, але гілки прикрашені писанками і стрічками. Дуже-дуже мило виглядає. А щодо пасхальної їжі, то тут обов'язково готують пасхальний хліб, Osterbrot, також є пасхальна випічка з родзинками і різні такі м'ясні страви. Але головне – це не саме меню, це сімейна атмосфера і спокій. На свята дуже часто німці збираються цілою родиною вдома. Або, наприклад, виїжджають на море, так? От, як, наприклад, до нашого містечка. У нас зараз дуже-дуже багато гостів з Німеччини. В католицьких регіонах проводять такі нічні меси і процесії, а в протестантських більше можна відчути ці сімейні традиції та такий тихий відпочинок в колі сім'ї та друзів. Взагалі, Пасха для німців – це ще й вихідні. І це дуже класно. П'ятниця, наприклад, у них це день тиші і спокою, називається Karfreitag. Від неділі до понеділку це завжди вихідні та святкові дні. Всі магазини та бізнеси закриваються. Але скажу так, найголовніше для німців – це надія, весна і нове життя. Взагалі Пасха тут – це не лише релігія, це символ такого оновлення і родинного тепла. Якщо цікаво дізнатися більше про традиції і, е, німецької культури, пиши в коментарях, і я з радістю зроблю нове відео.